Отже, сьогодні я хочу говорити про ключі до читання 19 глави Євангелія від Матея, в якій маємо всього-навсього три уривки, але вони є дуже важливі. Перший текст є навчання Ісуса про нерозривність подружжя, як би ми сьогодні говорили, або про таїнство єднання двох осіб, яке в Божому плані від самого початку було нерозривне. Бог не дає любов, а потім її забирає. Бог дає любов для того, щоб ми її розвивали. Тому, каже Матей, коли Ісус скінчив слова ці, тобто словами цими Матей називає навчання Ісуса про церкву, яке було присутнє в попередній главі. І там йшлося про те, що церква передусім є не інституція, але спільнота, в якій мали би панувати нові стосунки, передусім прощення і довіра. І якщо є прощення і довіра, ті самі теми можна перенести на подружжя, тоді воно є міцне і не потрібно розводу. Але як немає прощення і довіри, тоді, очевидно, хтось хоче бути правий, нещасливий і стає причиною розводу. І коли Ісус скінчив слова ці, покинув Галилею, прибув у сторони Юдеї, що за Йорданом. Сила народу йшла за ним, і він оздоровив їх там, і підійшли до нього фарисеї, і, спокушаючи його, запитали, чи можна чоловікові відпустити свою жінку з якої будь причини? Він відповів їм: хіба ви не читали, що Творець від початку створив їх чоловіком і жінкою, і мовив: тому покине чоловік батька і матір, і пристане до своєї жінки, і будуть вони двоє одним тілом. Так що вони не будуть більше двоє, лише одне тіло. Що, отже, Бог злучив, людина нехай не розлучає. Кажуть вони до нього: чому ж тоді Мойсей звелів дати розвідний лист і відпустити її? А він сказав їм: задля жорстокости сердець ваших Мойсей дозволив вам відпускати жінок ваших, спочатку ж не було так. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку за винятком розпусти, ожениться з іншою, той чинить перелюб, і хто ожениться з розведеною, чинить перелюб. Кажуть до нього учні: коли така справа чоловіка з жінкою, то ліпше не женитись. Він же відповів їм: не всі це слово розуміють, а ті лише кому дано. Бувають бо скопці, що з материного лона такими народились, бувають і скопці, що їх люди оскопили, бувають і скопці, що самі себе оскопили задля небесного царства. Хто може збагнути, нехай збагне. Отже, ключове запитання не полягає в тому, що вони просто спокушають Ісуса, а полягає в тому, чи можна відпускати жінку з будь-якої причини. Чому мова йде тільки про жінку?
Тому що це було патріархальне суспільство, жінка була безправна, і в часі, коли жив Ісус, панувало дві фарисейські школи. Школа Гіллеля, зокрема, навчала, що можна відпустити дружину з будь-якої причини. І часто чоловіки, якщо хотіли вступити в зв'язок з кимось іншим, просили формально, щоб залишати себе праведними, розвідного листа. Деякі равіни навіть навчали, якщо ж дружина недобре їсти приготувало, і то стало причиною, знаєте, невдоволення, чоловік міг дати розвідний лист. Отже, ми розуміємо, що це є абсурд, але такі речі мали місце. І тому школа Шамая, а це була така ригористична школа, навчала, що можна дати розвідний лист хіба що у випадку розпусти. Господь, однак, каже, що Божий задум для людини є незмінним, тобто єдність чоловіка і жінки, яку він бачить єдністю як щось одне ціле. Ці слова, які цитує Ісус, що покине чоловік батька, матір, пристане до своєї жінки, стануть вони одним тілом, є словами з книги Буття, з 2 глави, 24 вірша, відразу після того, як Адам у другій розповіді про сотворення побачив Єву і сказав, що це кість від костей моїх, плоть від плоті моєї. Іншими словами, коли Адам каже, ти моє друге я, він є захоплений, так? Це є стан до гріхопадіння, він бачить унікальний дар Єви для нього. І, до речі, єврейською чоловік звучить як іш, жінка звучить як іша, вони взаємно одне одного доповнюють і так далі. Тому він каже, що це є одне тіло. Але щоб вони залишалися одним тілом, очевидно, вони повинні сповнювати предвічний Божий задум. У їхніх стосунках не має бути гріха, не має бути гордості, не має бути егоїзму, не має бути чогось, що викликає підозру до іншої особи і руйнує стосунки, так як гріх передусім зруйнував стосунки наших прародичів з Богом, а відтак і перейшов на знищення гармонії у стосунках між людьми. Там, де є гріх, там, де є гордість, що є причиною всіх інших гріхів, там, очевидно, немає стосунків і там завжди знаходяться причини, щоб люди не були одним тілом. Ісус дуже гарно пояснює, каже, задля жорстокості сердець ваших, пізніше Мойсей, щоб якось ці всі речі, скажімо, впорядкувати народові, який ще дуже далекий від того ідеалу, який потім буде явлений в Новому Завіті, він каже, дає вам право на розвідний лист, іншими словами, щоб тих людей, які терплять у подружжі, просто вже вберегти від якогось приниження постійного і так далі. Але коли ми читаємо ці речі, так, про які говорить книга Второзаконня, 24 глава з 1 по 4 вірш, ми чуємо просто дуже просте пояснення Ісуса: задля жорстокості сердець ваших. Але коли людина живе як людина, тоді в неї є місце на плекання любові і реалізацію в своєму житті Божих заповідей. І тому, коли учні чують всі ті речі, очевидно, вони розуміють, що це є висока планка. І тоді вони кажуть, ну, напевно, тоді краще не одружуватися. Ісус говорить, ну, не всі це розуміють, і Він каже, що є три види скопців. Тобто скопці від народження, тобто люди, які не можуть мати потомство через фізичні дефекти, скопці, що їх люди оскопили, тобто, так як було на Близькому Сході в гаремах ті євнухи були фізично оскоплені, щоб не претендувати на дружину чи наложницю свого господаря. І також скопці, які самі себе оскопили, каже, заради Небесного Царства, це ті, які утрималися від шлюбних стосунків, щоб проголошувати царство, як це робив Ісус. І ми бачимо на прикладі Йоанна Хрестителя, самого Ісуса, цілком імовірно і Павла, хоч про це є дискусія, Йоанна Богослова, одного з 12 апостолів, але це є рідкісний дар, коли людина усвідомлює, що вона живе без шлюбу, тобто вона служить іншим так, що в неї немає часу на особисте життя. І це не тому, що вона є безвідповідальна, тому що вона дарує своє серце задля царства, задля реалізації Божого порядка. А Божий порядок і Боже царство полягає в тому, що Бог служить своєму творінні. І тому є такі, я заохочую прочитати книжку «Тисячолітня тайна християнства». Насправді це є так Ісус, приблизна історія в іспанській мові Хосе Антонія Пагола. Він дуже гарно пояснює, каже, що Ісус не одружувався тому, що Він не вважав статеве життя чи просто шлюб чимось нижчим, а тому, що банально в нього, якщо так можна сказати, простою мовою, не було часу для особистого життя, тому що його серце було відкрито для всіх, для всіх людей. У нього не було дружини, так, але він дозволяв себе навіть повіям торкати, і через зустріч з ним вони знаходили власну гідність, так, а їх всіх просто зневажали. В нього не було власних дітей, але він благословляв їх і казав: пустіть їм, не бороніть їм приходити до мене. В нього не було особистого, приватного життя, як ми чуємо, бо він навіть не мав часу, коли поїсти, так, чи на самоту відходив молитися, і люди приходили до нього, приходили. Це означає, що він жив для інших людей. І тому єдина причина целібату, дорогі мої, це те, коли ми живемо для інших у повноті.
не маючи для себе нічого. Якщо є якась інша причина в целібаті, а ті причини дуже швидко можна побачити, ну тоді, очевидно, це не є суголосне з Божим задумом. І тому далі Ісус, ми читаємо, знову благословляє дітей, як і в попередній главі. Каже Матей, тоді приведено до нього дітей, що він, поклавши на них руки, помолився. Учні ж боронили їм. Ісус сказав їм: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких Царство Небесне. І поклав на них руки, і, поклавши на них руки, пішов звідси. Чому дітям боронили приходити до Ісуса? Бо вони так само, як і жінки, були цією категорією людей, які в стародавньому світі були безправні. Не було такого пієтету і такого шанобливого, і такого люблячого ставлення до дітей в стародавньому світі, як є сьогодні, головно на Близькому Сході, коли дітей могли принести в жертву при заснуванні нового дому, щоб там задобрити духів дому, коли ворог наступав на місто, цар міг принести в жертву свою дитину. Ми навіть бачимо залишки такої страшної практики в поведінці Єфти, який хотів мати перемогу і пообіцяв, що Господь йому дасть, то перший вийде йому на зустріч, так, і це виявилася дочка, він принесе в жертву. Тобто це є страхітливі практики, які говорять так само про те, що Ісус говорить в стосунках подружжя, про жорстокість серця людини, про деградацію. Є сучасні дослідники, які аналізують життя, досліджують життя первісних таких племен в районі річки Амазонки, то там є свідчення, записані історії чоловіка, наприклад, який вбив дитину, бо вона не давала йому спати уночі. Розумієте, дитина плакала, і він, або старшу жінку в племені вбили за те, що коли плем'я переходило з місця на місце, вона відставала, вона їх стримала, то його роздратовувала. Тобто такий примітивізм і ця жорстокість, вона, може, не в такій формі в культурі Ізраїля була, але вказує на те, наскільки те, що для нас сьогодні є очевидне, було неочевидно в стародавньому часі. Тому Ісус, як і в попередньому тексті в Євангелії від Матея у 18 главі каже, що як ви навернетеся, не станете як діти, не увійдете в Царство Небесне. Не можна дітей просто відкидати, від них слід учитися передусім невинності, довіри, простоти, прощення, на яке здатні діти, а дорослі не завжди. І також передусім залежності від дорослих, які ми можемо навчитися, як ми є залежні від нашого Небесного Отця. І останній текст, В цій невеликій 19 главі це є про багато молодого чоловіка, який також розповідає і Марко, і Лука. Аж ось один, каже Матей, приступив до нього, тобто Ісуса, і каже: «Учителю, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Ісус сказав до нього: «Чому мене питаєшся про те, що добре? Добрий є один тільки Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей». Яких, питає його, а Ісус до нього: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька і матір, люби ближнього твого, як себе самого. Каже юнак до нього: усе це я зберіг змалку, чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалим, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі, потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав би велике багатство, тобто велике майно, перепрошую. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: істинно кажу вам, трудно багатому війти в небесне царство. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Боже царство. Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали: хто ж тоді може бути спасенний? Ісус глянув на них пильно і мовив: у людей це неможливо, Богові все можливо. В цьому епізоді є трошки інше звертання в Євангелії від Марка і Луки до Ісуса, бо тут він просто каже учителю Матея, так? А у Марка ми читаємо дідаскаля агате, тобто учителю добрий. І там Ісус питає, чому звеш мене добрим? А тут Ісус каже до нього: добрий, чому питаєшся про те, що добре? Добре? Там є, Ісус каже, чому в інших двох уривках, чому мене називаєш добрим? А тут є таке в силі більше такої єврейської культури, чому питаєшся про те, що є добре? Отже, що є добре для людини? Це є ходити Божими дорогами, виконувати Його заповіді. І у 20 главі книги Виходу є представлено те, що добре. І як потім Ісус в розмові з Никодимом каже, те добре дозволяє нам жити життям вічним, яке починається не тоді, коли ми помираємо, а життя вічне у нас починається тоді, коли у нашому місці Бог царює, коли Він має щось до сказання, якщо так можна сказати, для нашого життя, коли ми керуємося Його волею, коли ми керуємося Його заповідями, коли, як каже Ісус в тій самій розмові з Никодимом, ми є народжені згори. Тобто, коли Ісус стає центром нашого життя, і тоді Його Дух керує нами.
І, очевидно, тоді, каже, ми чинимо те, що добре. Очевидно, тут також є цікавий момент, бо сучасники Ісуса вважали, що якщо людина ходить Божими дорогами, в її житті є явне і видиме Боже благословення, виявлене через матеріальне життя. І, зокрема, садукеї, які не вірили в воскресіння мертвих, але переважно були людьми, з яких обиралися первосвященників, вони були великими землевласниками, вони були настільки практичними людьми, їм не треба було ніякої вічності, вони хотіли бачити Боже благословення тут і тепер. І сьогодні є такі цілі протестантські спільноти, які вірять в вічне життя, але повторюють оцю хибну тезу про те, що якщо ти є особою, яку Бог благословить, це видно у твоїй, скажімо, у твоєму матеріальному стані. Я пригадую, як я жив в Дрогобичі, заїхав, я вже ту історію, напевно, розповідав, заїхав я на автомийку на своєму Ланосі, у мене там ззаду рибка була. І підходить один чоловік до мене, який приїхав на 600-му Мерседесі, такий 140-й кузов тоді був популярний, і каже до мене, то що там в тебе рибка? Я кажу, та пояснив, чому в мене тут. Так, і рибка – це як символ перших християн, іхтіс, так, Ісус Христос, Ісус Христос Гіюту там є, Ісус Христос Божий Син. Ну, я йому то сказав, він каже, а я є диякон в церкві п'ятдесятників, в мене було багато дітей в родині, і тепер бачиш, як Бог мене благословив і все інше. Іншими словами, я мав чутися, що я геть проклятий якийсь, бо я на Ланосі їжджу і так далі. Тобто, <clears throat> розумієте, <laughs> тобто, як людина хибно розуміє благословення. Проблема в тому, що він до кінця собі не здавав справи, що Ісус і апостоли були найбільшими невдахами, бо вони скінчили своє життя хтось на хресті, хтось в каменуванні, хтось в терпіннях, знаєте, різних і так далі. Тобто, насправді, Боже благословення не можна вимірювати тільки якимось матеріальним життям. Очевидно, все, що ми маємо, Павло каже, ми маємо від Бога. Але це не означає, якщо людина живе скромно, що вона є геть, знаєте, поза Божою увагою і так далі. Тут не про це йшлося, але тут відлунює оце розуміння цього багатого юнака, який вважав, що він вже все виконав, і за те, що він все це виконав, Господь дарував йому все це майно. І виглядає, що він настільки на ньому був зосереджений, що Ісус каже до нього: візьми, каже, піди продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі, потім приходь і йди за мною. Чому йому Ісус це каже? Чи Ісус кожному казав продавати своє майно, віддавати бідним? Ні. Він це сказав чоловікові, який був прив'язаний до свого майна. Ісус каже, не можемо служити Богові і мамоні. Або одне зненавидимо, або другому будемо служити. Не можна двом панам служити, то грошам і людям. <clears throat> На гірній проповіді, в 6 главі, 33 вірші, якщо не помиляюся, Ісус каже, що шукайте найперше Царство Небесне, а все те інше вам додасться.
Оцей чоловік мав все це інше і хотів, щоб оце вічне життя йому додалося, тому що люди у нього були на другому рівні після його майна. І Ісус хоче для того, щоб це вічне життя запанувало в його житті, забрати оцю перешкоду. Каже, поділися тим всім, будь вільний. І це для нього, властиво, виявилося непереборним, і тим самим Ісус відкрив ту гнійну рану його життя. Бо якщо б в нього було все гаразд, ну, з його багатством, він би не був просто ну є, то добре, слава Богу, можу сам жити і комусь допомогти. А як нема, ну то не вмираю, маю то, що маю, розумієте? Але оскільки він був на цьому зосереджений просто, тоді Ісус йому ці речі говорить, бачивши цей перекіс в його житті. І тоді, очевидно, Ісус говорить цю метафору, яку часто пробують порівняти до справжнього якогось там отвору в Єрусалимському мурі, що там, знаєте, верблюд, щоби пройти, має стати на коліна. Це є неправдоподібна теорія. Насправді Ісус говорить про неможливість увійти в Небесне Царство, якщо ми думаємо, що хтось інший, а не Ісус, може нам його дарувати. Ні наші статки, ні наш розум, ні все те, що ми маємо в житті, не дарує нам вічного життя. Життя вічне дарує Господь. Тому святий Августин казав, якщо Бог є на першому місці, все інше стає на свої місця. Відповідно, нормально, гармонійно. Ісус тут не закликає до тотального убожества, Ісус не закликає до комунізму, Ісус закликає до пріоритетів. Чого цей чоловік молодий не розумів, бо його статки були важніші, ніж люди навколо, і це є початок і кінець його тотальної проблеми. Тоді учні, очевидно, це все дивується, але він каже, Богові це можливо. Людям неможливо всі ті речі змінити, але навіть коли ти є заможна людина, ти маєш більше, ніж тобі потрібно. І Бог є у твоєму серці, так? Тоді все в житті можливо. Бо ти живеш у відповідності Божим задумом. Але якщо немає місця для Бога, ну тоді є неможливо, бо це є основний принцип духовного життя. Ми уподібнюємося до того, кому ми поклоняємося. Ми поклоняємося тільки грошам і все інше, чи будь-яким хтось своїм дітям поклоняється, знаєте. Я бачу це більше як грошам. Хтось ще комусь, коли немає пріоритетів трошки вищих, то, що ми називаємо цінностями, ну тоді починається редукція до абсурду, деградація людини. Колись Господь запитав Авраама, хіба для Господа є щось трудне? Якщо Господь є на першому місці, Він дасть нам мудрість на спасіння.
як каже Писання. Ми навчимося жити всім тим, що ми маємо для інших також. І про що Ісус говорить, має на увазі під досконалістю? Досконалість означає цілісність, зрілість, довершеність. І це є те, що є Божим задумом, тому що телеос також означає кінець. Яким є Божий план для кінця людини? Щоб людина була зріла. Павло каже, що ми маємо зрости до зросту повної міри повноти Христа. І незріла є людина, коли вона дезорієнтована і зосереджена на чомусь, що є незрівнянно менше від неї. Людина є образом і подобою Божою, каже 8-й псалом, вінцем творіння. Інша людина є так само нашими братами і сестрами. Це є вершина того, кому повинно бути присвячене наше життя, служінню людям. А якщо ми йдемо через трупи, людей використовуємо як інструменти для того, щоб просто щось примножувати, це такий є дуже великий примітивізм. Ми примножуємо щось для того, щоб належно провадити наше життя і щоб інші навколо нас також мали життя. Ми не працюємо задля самих грошей, вони є тільки інструментом. Коли вони стають ціллю, а телеос – це також є ціль, кінець, так? Ми тоді не про цю довершеність, розумієте, піклуємося. Тоді озвався Петро, як завжди, так? Петро завжди був відважніший, як інші апостоли, інші сиділи і встидалися спитати, напевно, так? А він каже, ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм, істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля мене, задля імени мого, покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку. Там немає в грецькому тексті цього слова, я вам сказав, що його виділив. Жінку не треба залишати. Дітей, поля в 100 разів більше одержить і життя вічне матиме у спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими. Що тут мається на увазі? Ісус говорить про пріоритети. Він також говорить, євреї ділили світ на два відрізки. Теперішній світ, який проминає короткий образ віку цього, каже апостол Павло, але є життя, є майбутній вік, коли час зустрічається з вічністю. І каже, коли прийде цей час, а оця притча про страшний суд також є образом такого кінця, так? І він каже, що ви будете разом зі мною співвідповідальні за все оце творіння, за винесення, він каже, цього вироку. Євангеліє Йоанна в 12 главі каже, що ми будемо суджені на основі того, чи ми приймаємо слова Ісуса, не приймаємо і так далі. І він каже, що хто задля мене покине дім, братів, сестер, батька, матір, всіх там перераховує, він каже, в 100 раз більше отримає.
То, слухайте, друзі, тут про що означає? Чи апостоли і всі інші, ті, що покинули, вони живуть в землянках, вони не мають дому, вони не мають, відреклися своєї родини. Це є <clears throat> образ такого радикального заклику наслідування Ісуса, який говорить про пріоритети. Пригадуєте, як Він каже, хто не зненавидить батька чи матір, той мене недостойний. Хто любить там дочку там, чи когось, той мене недостойний. Що означає зненавидіти? В єврейській мові ця ідіома означає любити менше. Тобто Ісус говорить, що служіння царству повинно бути пріоритетом. Як ми підпорядковуємо служінню царству своє життя, наші стосунки з нашими ближніми є гармонійні і нормальні. Але коли наші ближні хочуть бути на першому місці, а Царство Боже має додатися, то так само, знаєте, як висвячують молодого священника. І він не хоче йти на парафію, бо його жінка не хоче, бо його теща не хоче, бо вона для своєї доні вимріяла щось там, знаєте, 10-те, 20-те. І вже все служіння пішло таке, знаєте, за залишковим принципом. І всі це бачать, що ні громада, ні ті люди не є пріоритетом. Є перше його справи, а тих справ буде завжди з моментом появлення дітей на світ, все, розумієте, зростати. І люди завжди будуть на маргінесі. І навпаки, коли ти хочеш служити іншим, і ти підпорядковуєш своє родинне життя, все, тоді Бог подбає про все інше. Казав мені отець Андрій Чировський, каже, Боже, займися моїми справами, а я твоїми. Як ми займаємося Божими справами, Ісус каже, 100 раз більше отримаєш. Якщо ти зрікаєшся якогось мінімального комфорту, ти не вибираєш, де ти маєш і що ти маєш робити, бо Ісус через твоє сумління, через твоїх зертників каже, ти потім в 100 раз реально більше отримаєш. І в різному плані, я не буду входити в ці деталі. Чому тут жінка є добавлена? Очевидно, в першому посланні до Коринтян, 9 главі, 5 вірші, Павло каже, хіба я не можу водити за собою сестру жінку, тобто жінку-християнку, так як брати Господні і Кефа. Апостоли не позрікалися своїх жінок. Целібат був введений для священиків в XI столітті в Латинській церкві. У нас, Богу дякувати, ніколи цього не буде як дисципліни обов'язкової, але це є вибір. А єпископи стали одружені щойно в VI столітті. До VI століття багато єпископів, які були святими, вони були одруженими і не було жодних проблем, що, очевидно, варто над церкві і сьогодні над цим думати. Тут питання не, чи ми одружені, чи ми не одружені. Тут питання, кому належить наше серце. Ти можеш бути неодружений і віддавати своє життя на абсолютно непотрібні минущі речі.
І такі приклади за своє маленьке скромне життя я також бачу, вони для мене є далеко не переконливими. Є питання, кому належать речі, а питання вибору стану – це питання відповіді на покликання Боже, а не просто мого рішення, бо своїми рішеннями ми далеко не заїдемо. Тому стосовно жінки, ці речі були вкладені в пізніших століттях при переписуванні тексту, коли почалося формування монашества, і дехто хотів увиразнити таке зречення задля Христа. Але в первісному тексті цього немає. З огляду на те, як ми дивимося ранні манускрипти, тому я це виділив, добре? І тому і в ранній церкві такої практики не було. Передусім знов ідеться, що є перше, а що є друге, що є первинне, а що є другорядне. Бо коли, як каже Августин, знову кажу, Бог є на першому місці, все інше стає на свої місця. І це все те, що я сьогодні хотів вам сказати. Дякую за вашу увагу.